І так, всім привіт, мої зайчики, ви на каналі Eveline toca, з вами я, Настя. І сьогодні у нас з вами в цьому відео буде туторіал по тому, як скачати взлом toca boca. Ви насправді можете скачати будь-який взлом, я хочу сказати вам, тобто там, я не знаю, коли вийде там один точка вісімдесят шість, там уже у нас один точка шістдесят дев'ять там є, да, один точка шістдесят три є. Коротше, будь-який взлом. В даному випадку, в даному відео ми з вами будемо скачувати взлом один точка сімдесят. Є ще новий взлом, я знаю, начебто один точка сімдесят один і один точка с-, ні, один точка сімдесят один є. І як я зрозуміла, то перший взлом у нас був, ну, точніше, на взломах відразу вийшла і косметика з пак, ну, пак меблів, коротше, і одяг, і все таке. А для того, щоб, ну, ті, хто купляють, там спершу пак меблів вийшов, а потім обнова з одягом, і то <laughs> я не впевнена, що вона вийшла вже. Ну, і в принципі, дивіться це відео до кінця, щоб дізнатися, як же скачати взлом toca boca. Я не смію вас затримувати, тому ми з вами поскоріше починаємо. А також я хочу вас попросити підписатися на мій телеграм-канал, підписатися на мій ютуб канал. Заходимо на мій ютуб канал, заходимо на шортс, там де інформація підписана, там де взлом токи в телеграмі, телеграм в коментарях.
I just wanna roll
Заходимо в коментарі, і тут у нас закріплене буде, ну, завжди буде закріплене, в принципі, посилання на мій телеграм-канал. І ми переходимо по цьому посиланню. У мене така табличка, навіть не табличка, а просто білий екран, тому що в мене загружався просто цей телеграм. Він у мене не загрузився, тому для тих людей, у яких така ж сама проблема, і у них просто, ну, поганий інтернет все-таки. І для мене це дуже велика проблема. Заходимо в телеграм і пишемо в пошуку, ви зараз бачите, яке названня мого телеграм-каналу. Ось, ви можете без стікерів використовувати, писати, а можете стікерами, без різниці. Крутимо трошки вверх, і у нас є таке повідомлення, всі скачали взлом. Переходимо по ньому. І ось у нас елементарно ми заходимо на цей файл. Або ж в закріпленому ми просто там натискаємо, і я хочу сказати, що всі взломи я закріпляю. Ми нажимаємо на кнопочку там, де така загрузочка, і чекаємо, поки у нас весь файл, тобто всі там мегабайти, гігабайти. І так, чекаємо, поки у нас загрузиться цей файл. У мене він майже загрузився, загрузився, загружайся швидше. Хочу сказати, що перед тим, як скачати новий взлом, видаліть старий, тому що новий не скачається. І так, у нас тут буде підготовка невідомого <clears throat> файлу. Ми і чекаємо, потім у нас буде такий екранчик, там Toca World, ще ще. І я хочу сказати два факти, два нюанси а, взлому. По-перше, він а, взломи працює тільки на Android. Тобто, якщо у вас, наприклад, там iPhone, iPad, тобто техніка Apple, у вас нічого не скачається. Як би ви не хотіли, як би ви не старались. Копіть грошики і купляйте Току Боку. І так, і ще що хочу сказати, це А, звісно, видаляєте перед скачуванням нову стару токобоку, коротше, щоб скачалася нова. Тому що нова тоді не скачається, якщо у вас стара буде. Ну, я не знаю, просто в мене колись скачувалась, а тепер не скачується. Але, в принципі, теж нормально. І далі ми чекаємо таке завантаження. Ось, воно може тривати, я думаю, максимум дві хвилини, ну, на все скачування, типу. Ось, тому що я хочу вам сказати, що взлому tocaboca, та й, в принципі, я думаю, такі файли в Телеграмі там, ну, на скільки там, не знаю, не пам'ятаю, вже не бачу. А, ну, в принципі, я думаю, скачуються дуже швидко, тому що, ну, не треба, я думаю, якось напрягатися, що лі. Ось, тому, тому так. І далі я хочу сказати, що якщо у вас теж, як і в мене, телефон від фірми Redmi, у вас має бути безпека там, перевірка безпеки. Якщо що, у мене телефон Redmi Note дев'ять. І якщо у вас така є, відкликніться мені і скажіть, яка саме у вас там циферка під Redmi. Ось, ось такий от у нас антивірус. Після цього ми просто відкриваємо програму. У кого немає цього антивіруса, вам пощастило. Ну, мені теж пощастило, в принципі, хоча б ніякий вірус не підхоплю. До речі, якось він мене врятував. Якщо хочете, розповім про це в наступному відео. І навіть зроблю окреме відео про такі ситуації. Ну, на цьому я, в принципі, хочу закінчити свій туторіал. Це саме туторіал, а не мої розмови, які тривають цілу вічність, вибачаюся. Ось, а, тому що, в принципі, на цьому все. Я думаю, я сказала саму головну інформацію, тому я не смію вас затримувати на цьому відео. Можливо, вам треба там уроки робити, йти до школи, тому всім удачки, хорошого вам навчального року, мої хороші. І всім пока-пока!